Усі свої нестандартні ідеї він не боявся втілювати в реальність, знав, чого хоче і гордо це озвучував. Знайомі досі захоплюються його світосприйняттям і переконані, тернополянин Віталій Дерех гідний звання Героя України. Він віддано воював і завжди гордо називав себе українцем. Ще у 2014 році Віталій пішов добровольцем у батальйон «Айдар». З початком російського вторгнення вступив до першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Брав участь у боях під Києвом. Пізніше боронив від російського агресора схід України. Та, на жаль, загинув внаслідок авіаційного удару.
Коли вони були на виїзді із своєю групою, то він побачив цю колону техніки, яка їде, і відкрив по ній вогонь, назвімо це так. От, і там можна багато говорити про те, наскільки доцільним було прийнято його рішення залишитись на позиції і до кінця бороти цю колону, чи все ж таки відступити і зберегти собі життя. Він прийняв рішення, що колону треба зупинити будь-якою ціною.
28 травня буде рік, як Україна втратила такого захисника. Близькі друзі та побратими Віталія Дереха переконані, він гідний звання Героя України. Тож написали петицію, аби домогтися цього, хоч і посмертно.
Він все життя мав якесь таке дуже чітке розуміння того, що війна буде, задовго до 13-го, задовго до Майданів і так далі. Ну, тобто ці всі вишкольні табори, всі ці його навикові практики з вибуховими та ініціюючими речовинами, стрільбами. І, тобто, він знав, що війна буде, тобто це мусить назріти. І було насправді дуже мало таких людей, які мали таке розуміння цієї ситуації.
Дарця Веретюк, подруга захисника, вже більше року створює архів з медіаданими про Віталія. Нещодавно з'ясувало, що командир і друзі вже подали президентові заяву про присвоєння звання.
Підпис президента буде в короткий термін і без того, оскільки Настя Станко займалася підготовкою з командиром бригади Богуна заяви і інших документів на підпис президенту. От, і оскільки вже уточнювали певні моменти певних операцій, в яких брав участь Віталік у його побратимів з його розрахунку для написання тексту фабули нагородного тексту, то, вочевидь, цей підпис ми чекаємо, що там мамі Віталіка зателефонують з Офісу президента десь на найближчі 2-3 тижні.
Водночас побратими вирішили довести і свою справу до кінця. Написали петицію. Ініціатором створення був Барт, побратим Віталія Дереха. З захисником познайомився в травні 22-го року. Каже, Віталій завжди намагався навчити людину, яка не мала досвіду усього, що знав сам. Вчинки захисника Барт розцінює як подвиг, бо той рятував людей, не думаючи про себе.
Щоб знайти людину, котра кохала Україну так, як кохав її Віталік, і при цьому він не кричав на весь світ і всім, що він робить. Ну, зараз є таких людей дуже мало і їх майже немає.
Так, люди виконують свої обов'язки, бо їх там призвали, чи вони добровільно прийшли. Але він, як я вже казав, він почав свою боротьбу дуже давно, ще під час Революції Гідності, і продовжує її аж до кінця свого життя.
Каже, після смерті Віталія почав шукати більше інформації про нього, чим жив та займався до війни, шукав його знайомих.
Я вважаю, що Віталік має війти в історію України як гарний приклад того, яким має бути чоловік і як варто боронити державу.
Зараз близькі Віталія Дереха кажуть, такі петиції – це можливість нагадати людям про захисника та його досягнення. Станом на 28 березня проголосували майже 2,5 тисячі людей з 25 тисяч необхідних. До кінця опитування залишилося 86 днів. Допоможіть зберегти пам'ять про захисника, який поклав своє життя за Україну.